Щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми поговоримо про унікальний культурний проєкт, який дозволить краще відчути історію нашого міста. Аудіопрогулянка «Слідами хасидського хлопчика» перенесе нас у світ старої Вінниці, яка дихає різними історіями, спогадами, голосами. Ну і, звісно, детальніше про це ми поговоримо із гостею нашої студії Марією Левченко, творчою координаторкою цього проєкту. Ми щиро вітання вам, пані Марія, в нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Ну, унікально, мені дуже багато цікаво, я тут підготувала чимало запитань, але ну, найпростіше, напевно, що це за проєкт такий, що це буде за така прогулянка, за така екскурсія незвичайна?
«Слідами хасидського хлопчика» – це проєкт, який реалізовує департамент маркетингу міста та туризму за підтримки Українського культурного фонду. Це проєкт, який покликаний відновити культурну спадщину цього старого мікрорайону Єрусалимка, про який так багато легенд ходить, про який так багато вінничан чули, але, на мій подив, дуже багато вінничан там навіть жодного разу не були. На жаль, до сьогоднішнього дня до нас майже не дійшла та Єрусалимка, про яку так було багато описано, писано і розказано. Але саме цей проект, він покликаний хоч трошечки відновити і в пам'яті, і розповісти сьогоднішнім поколінням, які взагалі не уявляють, що там могло бути, саме ту спадщину, яка там була. Це буде створюватися за допомогою нашого з вами земляка, вінничанина, ну, власне, як вінничанина, він народився у Вінниці, Іцхак Йоель Лінецький, це єврейський письменник, який народився у Вінниці ще в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році на Єрусалимці.
Угу.
І він, звісно, звідси їде в досить молоді роки, він проживав майже все життя своє в Одесі, але він пише великий твір, автобіографічну повість «Хасидський хлопчик». І саме там Вінниця і околиці Вінниці, там, наприклад, Стрижівка або ж Крокодилівка, він так жартома називав Корделівку, вони стають вперше помітними взагалі в великій літературі прозовій. І, відповідно, ми створюємо цей проект на основі його текстів. Вони будуть використані дуже фрагментарно, так само, як і його пісні, які до нас дійшли. Він не писав саму музику, він писав поеми. А з його поем вже іноді народ, іноді композитори, музиканти складали музичні твори, складали пісні. І, власне, ті пісні, які до нас дійшли, хоча б якісь далекі наспіви, хоча б приблизні, ми теж відновлюємо і створюємо їхнє звучання.
Ну, от не можу не запитати, ви так розповідаєте про Єрусалимку, і звісно, що ви прониклись і досконало прочитали кожну букву і по-своєму відчули от е, творів цього автора. А для вас що таке Єрусалимка? Як ви її відчуваєте?
Ну, по-перше, це однозначно унікальна, унікальний абсолютно мікрорайон для Вінниці, тому що, давайте будемо відвертими, майже сто років тому його зруйнували. Ну, тобто Єрусалимка, вона не дійшла до наших днів в тому вигляді, в якому її всі описують. Є ряд кінофільмів, які знімались на Єрусалимці. І там, наприклад, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, якщо я не помиляюся, є навіть фільм, де є кадри Єрусалимки, як вона виглядає. Є велика кількість фотографій, є велика кількість згадок у газетах того часу. І ми можемо уявити, як це було, але на сьогоднішній день ми не бачимо вже того мікрорайону, тому що він майже весь був зруйнований, він не просто змінився.
Змінився?
Тобто це не якась логічна видозміна, яка відбувалася. Це в радянські часи була частина Єрусалимки зруйнована для того, щоб побудувалася теплоенергостанція, яку ми сьогодні маємо. І, відповідно, з цим пішла і велика кількість історії, але лишилося це лише в спогадах. Спілкуючись з вінничанами, готуючись до цього проекту, я багато чула, що вінничани говорять: ой, а там же ще стоять старі синагоги. Я кажу, та де? Там стоять, вони точно, там хтось переказував, що вони мають бути.
Ага.
Ну, тобто в людей є враження, що воно там все ще лишилось, просто де вони не можуть то віднайти.
Що ж там щось є?
Але насправді його немає. І от, власне, спогад Василя Сильвестрова, відомого художника нашого українського, який, до слова, теж був розстріляним в тридцять сьомому році. Є стаття тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Василя Сильвестрова, де він закликає фотографів, кінодіячів для того, щоб вони приходили на Єрусалимку і знімали, і фільмували ті е, залишки, які залишаються зараз, і те, що зараз буде руйнуватися. Е, бо, відповідно, це абсолютно унікальна історія, яка зникала прямо на їхніх очах.
Зникне.
Більше того, він іде і сам робить гравюри, він замальовує Єрусалимку. І в цьому проєкті ми використовуємо гравюри Василя Сильвестрова, переносимо їх на аксонометрії, які будуть встановлені На Єрусалимці, а в точках, де, відповідно, це було, де, де, де були ці будинки, де були ці будівлі, майже, майже з точністю, не, не в усіх місцях, де вдалося віднайти точні адреси, там, звісно, вони будуть з точністю відновлені.
Здорово. Угу.
От, і таким чином ми відновлюємо пам'ять про двох митців, це і Василя Сильвестрова, і Іцхака Йоеля Лінецького, які творили у Вінниці, і при цьому можемо через цей проєкт показати мікрорайон, як би це не було образливо, привид, тому що він вже не той, це вже не та Єрусалимка, яка була, але ми хочемо з існуючим сьогоднішнім мікрорайоном поєднати те, що було, тому що на Єрусалимці проживали тоді виключно єврейське населення. І проживали вони тут майже п'ятсот років. Саме вони створили потужну економіку у Вінниці. Їх запросили у Вінницю для того, щоб вони тут створили економічні зв'язки, для того, щоб тут з'явилися торго-, торгівельні зв'язки.
І це відбулося, зрештою.
Так, і, в принципі, Вінниця в свій час вийшла на рівень досить потужного міста завдяки цьому.
А, Марія, чому саме формат аудіопрогулянки? В чому особливість і що цей формат додасть потенційному туристу?
Ну, звісно, це можна зробити в різних форматах. Можливо, в майбутньому ми і фільм знімемо, і виставу поставимо, і ще багато чого зробимо. Але аудіопрогулянка дає змогу не планувати, не реєструватися на якийсь конкретний день, час, не ходити у натовпі людей.
Угу. Угу. Угу.
Це не лише, звісно, для інтровертів, але для них в тому числі. Це можливість прийти в будь-який час, зручний для людини, чи для вінничанина, чи для гостя міста, прийти, просканувати кю ар-код на колишній ринковій площі. І звідти буде розпочинатися шлях, де людина зможе сама, будучи сама з собою, в своєму ритмі, в своєму часі.
В своєму ритмі.
Це можна зробити о шостій ранку, це можна зробити о дев'ятій вечора. Ну, о дев'ятій вечора не рекомендуємо, бо вже трошки буде там темно і можна заблукати в тих двориках, бо шлях у нас дуже карколомний. <laughs> Але, тим не менш, це, це можливість людям використати в будь-який час ем, змогу потрапити на Єрусалимку і побути самим з цими враженнями і з цими відчуттями.
А скажіть, яке відкриття ви для себе особисто зробили, працюючи із текстами Лінецького? І, власне, чи відчуваєте ви якусь от відповідальність перед єврейською громадою в Вінниці от під час створення цього проєкту? Чи є якісь особливі а, відчуття і якась особлива ваша мета?
Так, однозначно, відповідальність дуже велика, тому що насправді Іцхак Йоель Лінецький – це був такий пан, який, написавши твір, багато висміяв і навіть дещо з гіперболізацією висміював якісь побутові моменти його досить бідного життя. Тобто ми розуміємо, що він походив з достатньо бідної сім'ї, і він висміював ті речі, які його могли дратувати там. І так припало, що це якраз припало на його дитинство, яке відбувалося у Вінниці. Тому ми не використовуємо всі, всі фрагменти Лінецького, лише поодинокі фрагменти. І ми з повагою ставимося до того, що там є багато трошки злих жартів, які ми не використовуємо у аудіопрогулянці.
Угу.
Але якщо говорити загалом про єврейське населення, то єврейське населення – це люди, які проживали на території Вінниці вже майже півтисячі років як, і відповідно вони творили цю історію, вони творили нашу економіку, і це було в постійній співдружності з українцями.
Угу.
Вони разом створювали, і кожен відповідав за своє. Ну, тобто в українців...
Це була спільна історія, зрештою.
Так, це, це, це не лише спільна історія, це спільний побут в чомусь, наприклад, ремесла, якими займали, займались українці, як правило, єврейське населення не займалося цими ремеслами і навпаки. Іноді, звісно, це перегукувалось, але, як правило, це спільно доповнювало проживання взагалі у нашому місті їхнє. І, відповідно до цього, сьогодні в цій аудіопрогулянці ми теж на цьому наголошуємо. Звісно, про єврейські традиції, про побут, про життя єврейського народу, про те, що таке хасидизм, можна розповідати годинами. І в одну маленьку аудіопрогулянку це просто неймовірно вмістити.
Скільки триває, до речі, ця аудіопрогулянка?
До години.
До години. Як ви гадаєте, як вплине ось такий формат і така специфічна, нетрадиційна екскурсія на сучасних мешканців Вінниці і тих туристів, які приїдуть?
Ну, по-перше, в Вінниці це вперше такий продукт, вперше імерсивна аудіопрогулянка, яка буде доступна постійно, на постійній основі, в будь-який час. І, звісно, це можливість для людей поринути в історію, яка майже зникла.
Зараз ми бачимо, як з дві тисячі двадцять другого року активно українці почали їздити в забуті, закинуті палаци, які взагалі нікому не потрібні були, раптом туди з'являється шалений туризм. Там, де немає жодної навіть експозиції, люди їздять і хочуть дізнатися історію. Ем, українці зараз дуже почали цікавитися своєю спадщиною історичною, а іноземці тим більше, тому що для них стала Україна, хоч і через такі трагічні події, Україна стала великим відкриттям. І тому те, що іноземці так цікавляться Україною, це дуже приємно. А ми, звісно, розуміємо, що у нас багато туризму саме з Ізраїлю і євреїв, які приїздять з інших країн, які проживають у інших країнах. І є багато євреїв, які приїздять, і вони знають, що там предки їхні жили тут, на, на, на теренах Єрусалимки. І, відповідно, це, можливо, дасть ще якусь змогу невеличку зануритися у цю історію, яка є. А загалом ми позиціонуємо цю аудіопрогулянку як моновиставу, яка ведеться від імені народженого у Вінниці письменника Іцхака Йоеля Лінецького.
До речі, про голос цієї аудіопрогулянки. Розкажіть, я знаю, що голосом став актор театру кіно Дмитро Олійник. Як вдалося титулованого актора позвати і залучити до такого проєкту, і чи вдалося йому передати атмосферу?
Дмитро дуже цікавий актор, багатогранний актор. І, ну, звісно, він сьогодні досить популярний, але Дмитро був учасником кастингу, який проходив у нас серед акторів з різних куточків України. Але насправді мені здається, що саме через його великий потяг до історії маленьких, маленької такої локальної історичної спадщини, його власний потяг, от він його і притягнув сюди до нас у Вінницю, тому що коли ми пройшлися мікрорайонами Вінниці і ми розповідали йому історії, то він був страшенно зацікавлений, і він сказав, що я взагалі на це витрачаю дуже багато свого часу, як тільки є змога кудись потрапити, я обов'язково це роблю. І я в Вінниці, це його цитата, що я в Вінниці був багато разів, але вперше її побачив з такої сторони, з якої мені стало цікаво подивитися на це не просто як туристу на красиві будівлі, а подивитися в історію, якої ми не бачимо.
По-особливому. Угу.
Бо надзвичайно цікаво подивитися туди, чого немає. Коли ми бачимо залишки палацу або е, залишки якоїсь вежі, ми хоча б знаємо, о, от вона була, скоріш за все, що в цій вежі щось там відбувалося, е, десь там хтось впав з цієї вежі, як правило, як знаєте, ці легенди біля замків.
Угу.
Ну, і от біля цього можна працювати. А коли немає е, спадщини, але Вона є у мистецьких творах, це стає ще цікавішим і в спогадах є.
Буде сім інформаційних стендів з ку ар-кодами в нашому місті. Що це за, я їх називаю там, зупинки, станції, де вони будуть розташовані, звідки починати ось цю екскурсію і де вона завершується?
Ну от, власне, з цього ми вже я про це говорила, що на кожному стенді буде встановлена аксонометрія гравюри Василя Сильвестрова, художника, з перенесенням ем, на тогочасний вигляд будівлі, яка там поруч була.
Угу.
Починається цей шлях від ринкової колишньої площі, а саме це там, де позаду нас апеляційний суд, а праворуч від нас краєзнавчий музей. Через дорогу від, від краєзнавчого музею і архіву.
Так.
І ось там буде початок нашого, нашої дороги, нашої прогулянки, де будь-який вінничанин чи гість міста, міста може підійти, в, просканувати ку ар-код і почати рухатися. Закінчується цей шлях на вулиці Магістратській. Точну точку не можемо вам сказати, тому що ми так зруйнуємо атмосферу нашу, нашого шляху, але загалом приходьте до нас і ви е, зрозумієте, де вона закінчується. Всі е, аксонометричні стенди будуть встановлені на Єрусалимці.
Коли, власне, стартує цей проєкт, коли вже можна буде пройти шляхом і відчути по-особливому Єрусалимку, і відчути історію Вінниці?
Лінецький народився і не стало його також у вересні. Тому е, прем'єру так символічно ми вирішили теж запланувати на вересень. Наприкінці вересня е, стартуватиме цей шлях. І ем, про точну дату, про точну подію ми повідомимо згодом на сторінці е, Департаменту маркетингу міста та туризму.
От як у вас є зараз можливість, власне, звернутися до потенційних майбутніх слухачів, туристів цієї аудіопрогулянки, яке б основне послання ви б хотіли їм передати? Що б ви їм сказали?
Пам'ятати і знати, що е, вулиці, якими ми ходимо, мають велику історію і мають змогу розвиватися. І цей потенціал розвитку лежить на наших плечах, і ми і є творцями наступної історії, і тими, хто буде відновлювати і допомагати не вмирати нашій спадщині.
Щиро дякую вам, Марія. Це унікальний проект, направду, напевно, це перший в нашому місті такий. Я сподіваюся, вже не питала вас, але Очевидно, що це вдалий крок, вдалий проєкт, і е, я сподіваюся, що ось такі проєкти будуть мати продовження в перспективі. Я нагадаю, що гостею нашої студії була Марія Левченко, творча координаторка проєкту «Слідами хасидського хлопчика». І це не просто екскурсія, не просто культурна подія, яка станеться в нашому місті. Це спосіб заново по-своєму відкрити Вінницю і почути її таке багатоголосся її минулого і зрозуміти, що пам'ять про це минуле важлива також і сьогодні.
Так.
Дякую іще раз.
Дякую навзаєм.
Літо завершується, насолоджуйтесь літочком, відкривайте Вінницю по-новому і, звісно, бережіть себе. Щасти і до зустрічі!